Міністр енергетики США Кріс Райт заявив, що Сполучені Штати готові взяти під контроль українські АЕС, якщо це допоможе досягти миру. Про це він заявив в ефірі американського телеканалу Fox News. Передовсім йдеться про найбільшу атомну станцію в Європі – Запорізьку, яка з весни 2022 року перебуває під російською окупацією. На думку Кріса Райта, Вашингтон має достатній технічний досвід для управління українськими атомними електростанціями. Він також наголосив, що для цього не потрібні будуть військові, а передача станцій під контроль США допоможе досягти миру. У свою чергу президент України Володимир Зеленський наголосив, що ЗАЕС не приватна станція, а належить Україні, як і решта інших атомних станцій, розташованих на її території.
Вона знаходиться в дуже складних технічних умовах, станція. Питання, яке ставлять нам американці. Я не знаю, чи вони це обговорювали з русскими, чи не обговорювали. Президент Трамп мене запитав, що ви думаєте про цю станцію? Я йому сказав, що вона працювати, якщо вона не буде українська, працювати вона ні на кого не буде. Це незаконно, вона не зможе. І ми не можемо просто розпоряджатися цією станцією, бо вона державна. Питання в тому, що якщо, і ми чули ці голоси, якщо американці думають про це, як знайти вихід з цієї ситуації, вони хочуть її забрати у русських і хочуть інвестувати, модернізувати, це питання інше. Це питання відкрите, ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно не обговорювали. З президентом Трампом, мало того, ми не обговорювали і ті меседжі, про які ви зараз говорите. Я вже бачив в пресі такі меседжі щодо в цілому генерації в Україні. Ми не будемо обговорювати, у нас атомки працюючі на сьогодні 15 блоків, це все належить нашій державі, ми доєднані до європейської мережі, для нас це серйозна гарантія енергобезпеки.
Нагадаємо, питання українських атомних електростанцій та їхнього можливого управління з боку США порушувалось під час телефонної розмови Володимира Зеленського і Дональда Трампа 19 березня. Пізніше речниця Державного департаменту США Тамі Брюс на брифінгу підтвердила, що американські фахівці мають достатньо досвіду і готові керувати АЕС в Україні.